Слава Україні! О третій годині ночі повітряні сили Збройних сил України повідомили, калібри атакують південь Одеської області, всі до укриття. Я вдячний усім, хто не нехтує сигналом повітряної тривоги, зберігає своє життя та життя своїх рідних і близьких. Подробиці цієї нічної атаки, а сигнал повітряної тривоги лунав майже три години, без однієї хвилини, дізнаємося трошки згодом саме від повітряних сил Збройних сил України. Ну і, власне, спекотна ніч була також на Псковщині, на російських болотах. Там, за попередню інформацію, пошкоджено як мінімум три, а є інформація чотири літаки військово-транспортної авіації Іл сімдесят шість. Це той самий, що використовується для десанту. Цей десант відзначився в Україні на початку великого вторгнення в районі Гостомеля, де був знищений. Тепер знищуються і його транспортні засоби. Також удару завдали по другій бригаді спеціального призначення Главного розвідуправління Міністерства оборони Російської Федерації. Це ті самі, що відзначилися в Україні ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Спекотна ніч на болотах, а українська помста приходить холодною. Кара небесна, кара людська. Росіяни, обирайте будь-який варіант, вам все рівно не жити. Кожного ворога знайдемо і покараємо. Бажаю кожному з нас максимально тихого і продуктивного дня. Тримаємо стрій. Слава нації! Смерть ворогам!